Середа, 29 січня, 1071 доба війни. Дніпропетровщина знову під ворожим ударом. Три безпілотники збили в небі над областю наші захисники. Сьогодні День пам'яті героїв Крут. Мітинг під стінами міської ради. Які вимоги до міської влади Дніпра ставлять активісти? Про це та інше розповім вам я, Павло Жвітєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня. Також на Марганецьку громаду Нікопольського району агресор скинув боєприпаси з безпілотника. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. А за минулу добу Сили оборони України ліквідували 1670 чоловік особового складу ворога, 24 бойові броньовані машини та 29 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 834 тисячі осіб, танків 9886, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 23 тисячі 456, крилатих ракет 3054. Доручив урядовцям дати звіт щодо тих програм американської підтримки, які зараз призупинені, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька головних речей за сьогодні. Доповідь головкома щодо фронту. Донеччина, Харківщина, операція на Курщині. Я провів ставку. Серед питань формування корпусів в Збройних силах України. Є конкретика щодо цього. Ми будемо і надалі зміцнювати нашу армію. Бойові бригади та правильний армійський досвід масштабуємо. На основі перших визначених бригад будуть можливі і інші системні кроки. Модернізація армійської системи не має альтернатив. Була доповідь міністра оборони України щодо комунікації з нашими партнерами. Я провів нараду із нашими дипломатами, командою Офісу і Міністерства закордонних справ. Ми плануємо міжнародну роботу на лютий, зустрічі та перемовини. Ключові завдання – єдність партнерів. Це основа усього. Також координація на європейському напрямку. Усім на континенті варто не забувати, якщо глобальні питання будуть вирішуватись без Європи, то це залишатиме Європу із такими рішеннями, які більшості європейців можуть точно не сподобатись. Це стосується, зокрема, і питань щодо війни та миру. Війни, яку розпочала Росія, і миру, до якого ми маємо примусити Росію. Всі разом.
Маємо разом робити більше і для оборони, і для економічного зростання. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Ізраїлю. Висловив співчуття у зв'язку із Днем пам'яті жертв Голокосту. Важливо, щоб світ і надалі пам'ятав, що відбувалося та хто винен. Ми говорили з прем'єр-міністром Ізраїлю про міжнародну ситуацію, про наші контакти з партнерами, зокрема з Америкою. Я радий, що вдається повертати заручників, людей, які так довго були в полоні, і зараз нарешті вони повертаються додому. І ще одне. Сьогодні доручив урядовцям дати звіт щодо тих програм американської підтримки, які зараз призупинені. Це гуманітарні програми. Олексій Кулеба та інші урядовці з'ясують, які саме програми зараз в дефіциті. Майже всі вони йшли не через уряд України, а безпосередньо через наші громади, через різні організації. Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови. Звісно, деталі програм не були державною справою, але урядовці представлять мені все, і те, що є пріоритетним, те, що стосується українських дітей передусім, наших ветеранів, програм захисту нашої інфраструктури, пріоритетні речі ми обов'язково підтримуємо. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!
Сьогодні в Україні День пам'яті героїв Крут. 29 січня ми вшановуємо пам'ять студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Понад 100 років тому українське військо зайняло оборону біля станції Крути. Незважаючи на чисельну перевагу більшовиків, наступ вдалося зупинити. На жаль, під час відступу частина студентської сотні потрапила в оточення. Близько 30 юнаків узяли в полон, катували та стратили. Героїчний подвиг українських студентів дав змогу підписати Берестейський мирний договір, згідно з яким УНР була визнана самостійною державою. Герої Крут стали символом боротьби України проти російських загарбників. Сьогодні, як і понад століття тому, українська армія захищає державу від зовнішнього агресора.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Під стінами Дніпровської міськради знову зібралися учасники руху «Гроші на ЗСУ». Які вимоги ставлять активісти до міської влади Дніпра, розповість моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Сьогодні у Дніпровській міській раді відбулася 62-га сесія депутатів. Перед початком засідання активісти руху «Гроші на ЗСУ» та небайдужі дніпряни зібралися біля стін мерії, аби вкотре нагадати депутатам про збільшення фінансування армії з бюджету міста замість марнотратства та розтрати бюджету.
У нас є електронна петиція, на яку ми зараз збираємо підписи і маємо надію, що зберемо хоча б до наступної сесії вже, я так розумію, 19 лютого. І сьогодні ми наголошуємо, щоб все ж таки вони були готові, почули нас, роздивилися цю петицію і все ж таки в результаті збільшили фінансування, тому що громада протягом року виходить на акції протесту і просить, щоб наші захисники і захисниці були за належного фінансування. Наш рух «Гроші на ЗСУ», небайдужі громадяни, волонтери, активісти, рідні військових вимагають від мерії збільшити фінансування за рахунок некритичних витрат. Ми не просимо взяти фінансування з тих же самих транспорту, інфраструктури, які користуються місцеві жителі, з комунальних послуг, соціальних виплат або ж зарплат умовно чиновникам міської ради. Ми просимо, аби зняли це фінансування з благоустрою, з піар-кампанії мерії. На жаль, благоустрій у нас перевищує 2 рази більше, ніж фінансування Збройних сил України.
В електронній петиції активісти вимагають внести зміни до бюджету Дніпра на 2025 рік для збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету і зупинити марнотратство. Більше 2000 підписів небайдужих мешканців зібрано. Для розгляду петиції необхідно зібрати 3000 голосів. Голова депутатської фракції від політичної партії «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аліада Мансурова також підтримує людей.
Місяць до 3 років повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І зараз нам точно немає часу на те, щоб там прибиратися по місту, да? Коли ми розуміємо, що одні у нас політики кричать, що вже фронт наближається, а інші політики в цей час витрачають гроші на якісь забаганки особисті, я вважаю. Звісно, я підтримую людей, звісно, я підтримую наших хлопців і дівчат, бо я розумію, що завдяки їм сьогодні я взагалі маю можливість тут стояти. І петицію, звісно, ми підтримували, і я особисто подавала проєкт рішення на те, щоб перерозподілили ці гроші, але ми розуміємо, що там не було ніякого результату. Суто технічна така сесія, за виключенням знов-таки моральної складової, як я завжди кажу, це пункт 2.4, якщо він не змінився, Він, знаєте, такий завуальований процес, як я кажу завжди, оце підміна поняття, що нібито ми робимо одночас гарну справу і тут же підкладаємо одночас безглузді якісь витрати платників податків, це додаткових 2 мільйона на висвітлення СМС-повідомлень для нібито проєкту, який зараз створюється щодо ветеранських потреб. Але, знаєте, одна рука нібито дає, а інша рука у нас краде. І як вчора ми сказали, що, знаєте, вони так запаковуються в один пункт, щоб ми не могли не проголосувати, бо суто моральна складова зачіплена, нібито, звісно, ми підтримуємо ветеранські рухи. Ви знаєте, що я особисто створювала цей ветеранський простір, але я не витрачала гроші на СМС. Тобто ці 2 мільйона можна було витратити на потреби цих хлопців, а ми витрачаємо їх на СМС-повідомлення програми, яка ще не створена.
Активісти руху «Гроші на ЗСУ» третій рік поспіль вимагають від влади Дніпра збільшити витрати на потреби військових замість сотень мільйонів бюджетних гривень на піар градоначальника та його команди та інші, на їх погляд, невиправдані проплати з бюджету. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини D1.
В університеті митної справи та фінансів відбулася презентація навчальної лабораторії спеціальностей туризму та готельно-ресторанної справи. До Міжнародного дня митника тут відкрили нову навчальну лабораторію «Контрабандо». Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Навчальна лабораторія має тематичний інтер'єр митної служби, уніформи українського та іноземного зразків, світлини гучних справ, шеврони, погони та багато інших елементів. Тут студенти університету за спеціальностями туризм та готельно-ресторанна справа здобувають практичні навички. Нині з нагоди Міжнародного дня митника сюди завітали представники департаментів Митної служби України.
Ця лабораторія вже функціонує, вона зазнала протягом останнього часу певного апгрейду, оновлення, вдосконалення. І от ці, скажімо так, вдосконалення ми сьогодні, поміж іншим, представляємо і представляємо їх комплексно в вигляді такого от урочистого заходу. Міжнародний день митника для нас дуже важливе свято, тому що ми все ж таки маємо такий профіль, зорієнтований на митну справу, зокрема. Я сподіваюся, що перебування в нашій лабораторії, в нашому умовному кафе навчальному, є пізнавальним в хорошому сенсі в досить широкому спектрі. І для тих, хто тут навчається, набирається досвіду і навичок Саме як майбутні готельєри і ресторатори, і в тому сенсі, що тут можна дійсно роздивитися і побачити дуже багато цікавого, пов'язаного із митною справою. Тобто таке от два в одному.
Митниця має дві ключові функції – безпекову та фіскальну. Одним з головних завдань для Державної митної служби України залишається боротьба з контрабандою та наповнення бюджету.
Кожен день митницями Державної митної служби складаються протоколи про порушення митних правил. Кожен день виявляються як товари, які намагаються ввести на територію України з прихованням від митного контролю або просто шляхом недекларування, так і кожен день виявляються наркотичні засоби і зброя. Одна з останніх цікавих операцій Департаменту боротьби з контрабандою – це виявлення в одному з пунктів пропуску транспортного засобу, вантажний транспортний засіб, який переміщував згідно з документами на територію України миючі засоби, шампуні недорогої категорії. От, але коли було проведено митний огляд цього транспортного засобу, було встановлено, що фактично в ньому переміщуються електронні цигарки, вилучені були медичні засоби, дорогі косметичні засоби, косметичне обладнання, і загальна вартість цього товару склала близько 2 мільйонів доларів.
Попри війну, Дніпровська митниця продовжує виконувати повний спектр своїх функцій. Кваліфіковані кадри потрібні завжди. Тож до роботи долучають випускників і студентів Університету митної справи та фінансів. Це для них і гарна практика, і майбутня робота.
Питання головне – це в митниці в цілому, Держмитслужби, це наповнення державного бюджету за рахунок експортних імпортних операцій, які здійснюють суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності. Дніпровська митниця за 24 рік до державного бюджету направила 16,3 мільярди гривень. І фактично цей показник складено за рахунок 7 внутрішніх постів, які працюють на теперішній час. Ми підтримуємо ділові зв'язки з університетом. Зрозуміло, ми зацікавлені в підготовці професійних молодих кадрів. Це оновлення, як і в організмі крові, воно в будь-якому разі йде на покращення клімату в будь-якому колективі. Така співпраця відбувається на постійній основі.
Під час зустрічі музей університету митної справи та фінансів поповнився новими експонатами від Волинської, Закарпатської та Одеської митниць. За кожним стоїть професійна робота українських митників. Також департамент боротьби з контрабандою розробив окремий шеврон для своїх співробітників. Один з таких передано університету.
Ось такий шеврон. Наразі він виготовляється і буде направлений до всіх підрозділів боротьби з контрабандою аналогічний, так і буде, ну, тобто і такий самий шеврон ми передаємо Віктору Васильовичу.
Під час зустрічі було презентовано видання, в якому автори представили аналітичний опис найбільш гучних справ митних органів України з протидії контрабанди та порушення митних правил. Українські журналісти є свідками становлення і розвитку Державної митної служби України. Більше того, в університеті готують майбутніх журналістів.
Ми бачили, як йшло становлення. Воно йшло дуже непросто. Але митники мало-помалу ставали професійними. Потім вступили в міжнародну організацію митниці, це ми бачили, і переросли в службу, яка давала одну із левових часток бюджету України. Такою вона, до речі, залишається і зараз.
Навчальна лабораторія має назву італійського походження «Контрабандо». До підготовки фахівців з готельно-ресторанної справи долучають міжнародних партнерів.
Італія дуже вона поширена, вона дуже популярна у світі, тому у нас є стосунки, у нас є договори, заключені з італійськими спеціалістами, які також навчають наших студентів, проводять майстер-класи із виготовлення італійських страв, піци, піційоли. Також є тут сомельє у нас працює, також проводяться такі заняття з демонстрації, дегустації і пропонування напоїв італійських, ну, тому що це дуже так розвинута і поширена культура, яка шанується у всьому світі.
Університет митної справи та фінансів продовжує осучаснювати освітній процес заради підвищення професійної підготовки фахівців. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. <clears throat> Та що ти, блін? Кримінальна хроніка далі. Мешканка Кривого Рога шукала молодих жінок, що опинилися у скрутному становищі та потребували роботи. Їм пропонувала роботу в нічних клубах Чехії, обіцяючи винагороду у розмірі 100 євро за годину. За планом, жінка мала переправити дівчат через державний кордон з метою працевлаштування у сфері надання сексуальних послуг. Автобус, який перевозив жінок, зупинили на пункті пропуску через державний кордон. Під час санкціонованих обшуків працівники поліції виявили речові докази, які підтверджують плани фігурантки. Жінку затримали. Їй повідомили про підозру за статтею «Торгівля людьми». Сутенерці загрожує до 8 років позбавлення волі. Наркоділки налагодили схему збуту різного виду наркотиків та психотропів. Як повідомили у поліції Дніпропетровської області, фігуранти отримували великі партії марихуани, фасували її у сліп-пакети, після чого готову продукцію збували. Під час обшуків правоохоронці вилучили у наркозбувачів майже 2 кілограми висушеного канабісу та амфетамін вартістю понад півмільйона гривень. До того ж, в одного підозрюваного виявили гранату. Все вилучене направили на експертизу.
За зберігання та збут наркотиків, а також боєприпасу вирішується питання про повідомлення фігурантам про підозру. Третій тиждень поспіль на Дніпропетровщині зростає захворюваність на гострі респіраторні захворювання, повідомили в Дніпропетровському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За тиждень зареєстрували майже 10 тисяч випадків ГРВІ, що на чверть більше, ніж попереднього тижня. До лікарень госпіталізували 410 хворих, серед них 200 дітей. В області також є хворі на гострі кишкові захворювання. Жіночий футбол в Україні переживає не найкращі часи. Кількість клубів часто змінюється. Причина – брак фінансування, нестача тренувальних баз, низькі зарплати футболісток. Як схожі проблеми вирішують у Франції, розповість наш власний кореспондент Євген Павленко.
Зараз я перебуваю на стадіоні. Це стадіон, який тренувальна база для команди Реймса, це як і жіноча, так і чоловіча. Зараз відбулася перший тайм гри Реймс і Сен-Етьєн. Поки що Реймс, на жаль, програє 2-0. Дуже жорстка боротьба, це жіночі команди працюють тут. Я хотів би трошки розказати взагалі про жіночий футбол у Франції. Зараз він набуває популярності, багато людей, ми бачимо багато глядачів. І те, що тут ще такий є нюанс, що ще Реймс, взагалі чоловіча команда, яка входить в топ команд Франції, і так і жіноча команда, вони фінансуються з міського бюджету. Це унікальна ситуація для Франції, взагалі для Європи, коли виділяються такі гроші. Вони зарплатню отримують з бюджету і все. І місьє Робіне, який є мером цього міста, і він підтримує ті тенденції, які були ще до нього, і він це все, вони все роблять оце для цього. Можу сказати, що взагалі команди футбольні, оці всі дівочі, там де жінки, вони розподіляються так, що 50% грають тут жінки-професіонали і 50% ті, що проходять академію футбольну у Реймсі. Так відбувається з чоловічою командою, іноді на заміну виходять ті, що більш потужні, які мають такий стан фізичний добрий. І тому, ну, на жаль, зараз поки що 2-0 і Реймс програє. Але от взагалі тенденція футболу цього жіночого у Франції, вона стала і вона дуже популярна.
Продовжуємо новинами спорту. Сьогодні у рамках найпрестижнішого європейського турніру з футболу Ліга чемпіонів донецький «Шахтар» зіграє заключну гру етапу ліги. У восьмому раунді українська команда зустрінеться з Боруссією Дортмунд. Гра відбудеться у Німеччині, початок о 22-й за київським часом. Нагадаємо, що у попередньому турі український клуб здобув перемогу над французьким Брестом з рахунком 2-0.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 30 січня. В обласному центрі 7-8 градусів вище нуля. Вранці очікується дрібний дощ. У другій половині дня без опадів. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. У Кам'янському вранці дощитиме 7-8 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому та Кривому Розі 7-9 градусів вище нуля, втім без опадів. У Павлограді та Жовтих Водах 6-10 градусів з позначкою плюс. Опадів синоптики також не прогнозують. У Самарі вранці дрібний дощик, у другій половині дня опадів не очікується. 7-9 градусів вище нуля. У Нікополі 8-10 градусів з позначкою плюс, вранці дощитиме. У другій половині дня опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.